Ні, так, не знімай там життя. За камерою всі знімаєте, що ви можете говорити, можете говорити.
Ну, что же так
Не кричи, вон.
Они
Звати його. Звати його, я маю право вийти.
Маєте право
В даний час немає
В даний час немає нікого. До речі, ще зареєструвати.
А ви хто такі? Представтесь. Ви хто такі? Тут зараз іде підрахунок бюлетенів. Ви хто такі?
А ты что за обезьяна?
Що ви ображаєте мене, спостерігача? Кого ви називаєте обіз'яною? Шановна. Я вибачаюсь, хто там стоїть, відкрив двері? Да. Не ще раз, я не чув, хто?
А скажіть посвідчення спостерігача 201 округу,
Що значить ваш паспорт? Ви вриваєтесь на дільницю і ваш паспорт?
Чтобы он стал, мог показывать.
Дивись, 201. Показати? Не видно? Ні, не 201, що погано бачиш? Документ.
Я вибачаюсь, що це таке? З якого дозволу голови ви кажіть? Ваня, якого дозволу голови відкрили? Це хто такі? Скажіть, будь ласка.
Я не бачу, я не бачу. Там
Ви бачили?
Так, все, закривайте двері, там не зрозуміло, хто знаходиться. Ну і що, так він що, не може визначитись, хто він такий? Ну, у вас є це Так, закрийте двері. Ну зараз кожен буде з вулиці приходити, да, і буде казати, що він якийсь спостерігач. Да? Будемо стояти зараз? Хто це такі?
Хорошо, а почему там не предъявляли документы?
Я вибачаюсь, хто там звертається? Будь ласка, вголос.
Всех пропустили и не записали никого. А эти
Ваня, хто це такий? Фамілія, ім'я.
Вы прикалываетесь?
Я не зрозумів. Ви що, погрожуєте зараз спостерігачу офіційному? Я вибачаюсь, товариші міліціонери, я прошу затримати, прийняти якісь міри. Хто це за людина, що мене ображає? Офіційного спостерігача. Що ви собі дозволяєте? Ви хто такі? Представтесь, будь ласка. Що значить закрийся, будь ласка?
Не маю права питати нічого.
Я не маю права спитати, хто знаходиться на дільниці? На якому... Чому ви мене фотографуєте? Ви хто такі взагалі?
Молодой человек, а вы спросили у этих людей, которые были, хто приходив на дільницю?
Мені погрожують зараз.
Ви запитали у них?
Ми ще воно погрозу.
Ви запитали у них, хто перед цими людьми був на дільниці?
По-перше, я не просив вас звертатись на ти, да? Ми з вами ще не знайомі.
Ти назвали.
Ми з вами. Та я не знаю, хто це такий, а я офіційний спостерігач.
А ви знаєте, хто був перед цим?
Не знаю.
Ну, а чому ви так не сказали?
Але до мене на ти мене не ображали.
Ні, я на ви вам кажу. Чому ви не сказали?
Щас, я закривайте.
Що тут відбувається? На яке запрошення голови, Іван?
Що тільки що відбувалося?
Нікого не впускайте, що це за діла? Мені ще погрожують. Ви розумієте, що це відповідальність?
Приїжджали
Я офіційний спостерігач, мені погрожують. Ви розумієте, що це таке?
приходили ваші.
Що я тебе зараз їбало наб'ю?
А ну дай, на,
Алло. Аня, а що ти, Аня?
скажи, що ти хочеш.
Аня, прийшов цей депутат Шевченківської райради, я його знав. Погрожує мені, що я тобі їбало зараз наб'ю за свої їбало. Хоча він не представиться, хто він такий. Що це таке? Я не чую. Не члена комісії, а спостерігача. Я представився, вони не представились. Сказали, що мені наб'ють їбало. Давай. Да. Да.